Привіт! Я Катя, і я повертаюся. Якщо ти дивишся це відео, швидше за все, ти пам'ятаєш мене. Але якщо ні, можливо, воно трапилося тобі випадково, і я запрошую тебе на свій канал. Сьогодні я розкажу, куди я зникла, що буде далі, чого очікувати. Поїхали! Пройшло 2 роки з мого останнього відео тут. Багато чого змінилося. Я здобула новий досвід, зрозуміла, куди я хочу рухатися далі. І ось я знову тут, разом із вами. У червні ж 23-го року, коли я тільки почала вести цей канал, якраз знімала для вас літні рецепти з полуницею, дуже класні, атмосферні, була сповнена ідеї натхнення, сталася подія, яка тоді повністю змінила мій стан. А саме відбулося знищення Каховської ГЕС. Я дуже болісно сприйняла цю новину, тому що для мене це не просто був жах, а я дуже добре уявляла, які це несе за собою наслідки, який це масштаб катастрофи, тому що я родом із Каховки. І можна сказати, що тоді це був не просто загальнонаціональний біль, а мій особистий, мої переживання. Мене тоді це дуже вибило з колії. Я дуже дестабілізувалася, мені потрібен був час на те, щоб це все взагалі усвідомити, що все це з нами відбувається, усі ці жахливі події. І я, відповідно, впала в якийсь ступор. Я перестала знімати, мені здавалося, що це все не має сенсу, і взяла довготривалу паузу. З часом я повернулася до свого книжкового інстаграму. Знову почала знімати огляди дитячих книг, почала співпрацювати із деякими видавництвами, долучилася до великої спільноти книжкових блогерів і познайомилася з багатьма чудовими людьми. Але згодом виявилося, що втекти у світ дитячої літератури мені не вдалося. Було дуже багато подій, якихось ситуацій, які стали для мене розчаруванням, можливо, були невиправдані очікування. І з часом я просто вигоріла і фізично, і морально, зрозуміла, що я не можу продовжувати в такому ритмі. Це все перетворилося із якогось творчого процесу на певного роду змагання, марафон, хто швидше, хто краще, хто більше. І я думаю, що це певним чином тиснуло на мене, і я взяла знову тривалу паузу. Знову мовчала, знову довго нічого не викладала, навіть не дивлячись на зобов'язання перед деякими видавництвами.
Тоді я задумалася про те, що, можливо, варто взагалі припинити ось цю соціальну діяльність, відкласти блог, Ютуб, просто забути про це все і йти далі. Але зрозуміла, що я не зможу, що все ж таки мене це надихає і наповнює. Просто треба йти у своєму ритмі, треба показувати те, що я хочу, а не те, що, можливо, треба. І я вирішила трохи трансформувати це все, повернутися на YouTube у свій затишний куточок домашній із рецептами, із якимись домашніми справами, із побутом, із дітьми, і додати сюди книги, тему дитячих книг, мою пристрасть, те, що я люблю, поєднати це все і показувати вам те, що мені подобається, те, що мене наповнює і, можливо, буде надихати вас. Я не можу сказати, що зараз у мене немає якихось сумнівів, чи я впевнена, що мені все вдасться. Насправді ні. Я нічого не обіцяю, але ні собі, ні вам. <laughs> Я нічого не обіцяю ні собі, ні вам. Але при цьому я відчуваю, що це те, що насправді може мене зараз живити. Це те, в чому я можу бачити світло і передавати його вам навіть через екран, як би це не звучало масштабно або, можливо, дуже впевнено, або, можливо, дуже самовпевнено. Я хочу зростати, в першу чергу, не в кількості підписників, а всередині, в собі. Я хочу розвиватися, хочу покращувати якість своїх відео, своєї ораторської майстерності, впевнено почуватися перед камерою і сприймати себе у кадрі, бо насправді для мене це великий вихід із зони комфорту. Я звикла знімати книги, дітей, можливо, там частково побут, але це певний виклик для мене, і я хочу його подолати. Я хочу ділитися своїми маленькими радостями, красою буденності, ділитися і отримувати відгук, бо я вірю, що поруч є люди, які так само цінують щирість, які прагнуть світла, тепла, затишку, і я буду рада із ними цим ділитися. Дуже хочу подякувати тим, хто писав, хто підтримував, хто мотивував продовжувати знімати, продовжувати вести канал. Ваша підтримка і турбота насправді безцінні. І завдяки вам я зараз тут. Якщо вам близька така атмосфера, залишайтесь, підписуйтесь, слідкуйте за новими відео. Я буду вдячна за підтримку, за коментарі, за вподобайки і за зворотній зв'язок. Для мене це дуже цінно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваш час і до зустрічі в нових відео.